Вітаю вас! Сьогодні понеділок, друге жовтня, і вже традиційно ми підбиваємо підсумки тижня. Тож, які надзвичайні події сталися протягом тижня, що минув на Вінниччині, далі більш докладніше. Підрозділами Де Ес Ен Ес області для проведення заходів з ліквідації наслідків подій і пожеж, проведення інших заходів здійснено триста п'ятнадцять виїздів, з яких сто сорок п'ять на пожежі. шістнадцять разів надходили хибні повідомлення на лінію служби порятунку. Надзвичайники здійснили вісімнадцять аварійно-рятувальних робіт. Піротехнічними розрахунками проведено два розмінування, знешкоджено дві одиниці вибухонебезпечних предметів. Здійснено три виїзди на забезпечення пожежної безпеки. На допомогу населенню чотири рази залучалися рятувальники. За тиждень зареєстровано сто сорок пожеж, з яких в екосистемах вісімдесят дві, на площі майже шістдесят один гектар. Внаслідок загорянь цього тижня травмувалася одна людина та ще одна загинула. В селі Медвідка Стрижавської громади під час пожежі на відкритій території було травмовано п'ятдесятитрьохрічну жінку. А вже в неділю першого жовтня у Вінниці під час ліквідації пожежі в багатоквартирному житловому будинку на вулиці Келецькій надзвичайники виявили без ознак життя вісімдесятивосьмирічну власницю помешкання. На пожежах в області врятовано матеріальних цінностей на суму понад десять з половиною мільйонів гривень. Вогнем знищено чотири споруди, дві одиниці автотракторної техніки. Вдалося врятувати від полум'я тринадцять будівель та п'ять одиниць автотракторної техніки. Надзвичайники Вінниччини звертаються до жителів обласного центру та області та гостей. Цінуйте своє життя та безпеку, дотримуйтеся правил безпеки життєдіяльності, не залишайте за жодних обставин дітей без нагляду. Наближаємо нашу перемогу разом.